Я адвокат Василюк Віктор Борисович. Я захищаю інтереси активістів Майдану, які, яких підставили, проти них, проти них була провокація, яка, яку, ну, не знаю, поки що ми підозрюємо, що це міліцейська провокація, виходячи з всіх фактів, які у нас є наявні. Людина за прізвищем, по-моєму, Чабан, да, він? Чабан. Він ходив по Майдану і з скриньок викрадав гроші. Його було затримано активістами Майдану і запропоновано йому покинути Майдан. Купили йому квиток на автобус, відправляли його, щоб він поїхав додому. Він додому не поїхав і через декілька днів знову з'явився на Майдані і знову продовжував крадіжки. Коли його затримали активісти Майдану, він сказав, що я можу вам повернути кошти і е, показати, де вони знаходяться. Сів в машину, запросив їх до себе в машину, вони сіли з ним, він поїхав і по дорозі вискочив з машини, почав кричати «Не бийте мене», і, тобто зробив таку провокацію, що нібито його били, упав, розбив собі носа і заявив, що потім з'явились невідомо звідки зразу працівники міліції, які затримали цих активістів, і вони були затримані по підозрі, що вони з нього вимагали гроші і били його при цьому. Хоча це все є брехньою і сфальсифікованими. От. От сьогодні відбулися судові засідання відносно обрання міри запобіжного заходу.
А вони під вартою були цей час після затримання?
Вони були затримані, вони не були під вартою, вони були затримані, знаходились в ізоляторі тимчасового тримання. Суд добу, їх доставили сьогодні до суду, і суд обрав їм міру запобіжного заходу, міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, всім чотирьом.
А, ви всіх чотирьох представляєте інтереси?
Так, я представляю інтереси всіх чотирьох.
А прізвище всіх чотирьох у вас є? Тобто
Прізвище всіх чотирьох є Кокошко, Чоп,
Кокошко, Чоп,
Чоп, да, зараз, Заблоцький і Бордійчук.
Бордійчук?
Да.
Дякую вам.
Це майбутні герої України. На них буде вся Україна триматися.
Сделают, сделают. Они сейчас скажут слова и сделают. Бімба! Журналістів є питання? Є у журналістів питання до них? Задавайте питання.
Тихо, питання.
Я не задоволений. Всі суди куплені, вони навіть нас не чули.
Чи будете подавати клопотання про оскарження?
Будемо подавати. Ми зловили провокатора, який проігнорував мою просьбу поїхати додому, а використав нас в зв'язку з того, щоб провоцирувати наш Майдан.
Как вас зовут?
Іван мене звати.
Розкажіть, як все було.
Ваня, не розказуй нічого, пішли додому.
Так, Дорогу, дорогу.
Давай дорогу.
Наліво, наліво,
Налево, налево!
Сюда, сюда. Тихо, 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 тихо.
Спокійно, спокійно. Стали в центр. Стали в центр. Стали в центр.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Держим, держим!
Тримаємо, тримаємо.
Держим. Держим. Там тримай за.